Дорогі батьки, сьогодні маємо велику радість, тому що ваша дитина в таїнстві хрещення вступає на дорогу єднання з Христом, котрий говорить: «Я є хліб життя, хто мене споживає, має життя вічне». Це є радісна подія для вас теж. Так? Думаю, центр вашого тяжіння сімейного змінився трохи. І це є зрозуміло, так? Тому що ваша дитина потребує вашої уваги, вашої любові, вашого часу. Без обіймів, без догляду вона не виживе на даному етапі. Вітаю вас з тим, що почався відлік часу, який ви можете провести зі своєю дитиною. Увага! Запам'ятай собі це Йосиф і Вікторія теж. Що до 18 років ви проведете зі своєю дитиною 86% спільного часу, який ви з нею можете провести. До 18 років. Поки що у вас є цих 18 років. Дуже важливо, щоб ви вміли жити тут і тепер. Не колись. Бо дуже часто ми живемо колись. От коли я зроблю те, тоді я вже приділю увагу. Так? Тоді я подарую любов. Ваша дитина – це немов вазон. Так? Ви, батьки, дві лійки. Поливаєте її своєю любов'ю з двох сторін. Хресні батьки поливають ще з двох сторін. Тобто дитина всеціло огорнута любов'ю. Увага! Звідки цю любов маєте брати ви? Ніщо не є джерелом любові, крім Бога. Ніщо і ніде. Ніщо не заповнить прагнення людини Бога, крім Бога. Бо будь-яка річ або будь-яка інша особа, яку ми поставимо на його місце, завалиться з цього місця, бо не виправдає наші надії. З часом ви зрозумієте так, що ні червона нитка, ні ще якісь різні речі не забезпечать вашій дитині того духовного захисту, який можете на даному етапі дати їй ви. Тому це є дуже важливо, так? Дуже важливо, щоб ви, як батьки, не черпали з калюжі десь тут, яка нападала і яка змішана з брудом, а черпали з чистого джерела любові, поливаючи свою дитину цією любов'ю. Це саме, дорогі хресні батьки, стосується і вас. Так? Це не наступний мій похресник чи похресниця, але це є відповідальність, яку ви взяли на себе і за яку будете відповідати перед Богом, коли постанете після закінчення свого земного життя. Так само бажаю вам, щоб ви черпали з того самого джерела, тобто з Ісуса Христа, котрий говорить: «Я є хліб життя, котрий, хто мене споживає, житиме повіки», тобто не вмре. Хіба не цього ми бажаємо своїм дітям? Да? Царство Небесне – прекрасна річ і місце. Місце, де немає страждань, місце, де немає воєн, місце, де немає хворіб, де ми всі вічно молоді, радісні і маємо все, що нам потрібно. Ну хіба не джекпот? Джекпот. То чому ним не користатися? Дорога спільното, вітаю також кожного з нас з цією великою урочистістю, яка сьогодні є тут в нас, тому що це є свято не лише для батьків, не лише для хресних батьків, не лише для дідусів і бабусь, але для цілої спільноти. Сьогодні наша спільнота приймає до себе нашу Олівію, і це є теж наша відповідальність за те, чи ми молимося як жива церква один за одного, за батьків цієї дитини, щоб вони не звернули з правильної дороги, за хресних батьків, за дідусів і бабусь, один за одного, тому що ми є одне ціле. Це є дуже і дуже важливо. В сьогоднішньому посланні апостола Павла до Ефесян ми чуємо такі слова: «Не засмучуйте Святого Божого Духа, яким ви запечатані на день викуплення. Усяка гіркота, гнів, лють, крик і зневага хай віддаляться від вас разом з усякою злобою». Отже, ми є храмом Святого Духа. Так ми вчимо в катехизмі. Чули про таку істину? Думаю, чули, так?
Дуже важливо, щоб ми слідкували за цим храмом. Так? Один раз бачив таке відео в мережі, і слава Богу, що я бачив, що люди розуміли, що щось відбувається на цьому відео не так. Так? Там, де в одній з країн Європи священник вирішив запросити до храму, не знаю, після проповіді чи після чого він це дійство робив, велосипедиста, який показував трюки так, на велосипеді в храмі. Так, він там скакав навколо цього вівтаря, і велосипедист був майстерний. Він показував своє вміння, свій досвід, свою практику, але чи відповідне місце? Це щось сакральне, вівтар туди, куди приходить Ісус Христос, любов, єдина любов світу. Так? Чи це є місце і це є час? Дуже важливо розуміти, чим наповнений в своєму житті я. Так? Чуємо сьогодні, що всяка гіркота, гнів, лють, крик і зневага хай віддаляться від вас. Цього бажає нам Павло. Чи гнів, дорогий брате та сестро, це щось негативне? Чи негативне поняття гнів? Ну, бачу, хтось махає так, а хтось ніяк не махає. От, я оцінки ставити не буду, не бійтеся. <laughs> Гнів, створений Богом, як позитивна реакція наша на щось, що відбувається не так. Несправедливо, недобре, або так, як не має бути. Так? Тобто гнів має бути нашою реакцією на гріх. Увага! Коли гнів стає гріхом? Чи є у вас варіант? Ну, крім тих, хто вже третій раз слухає цю проповідь. Коли центром нашого гніву стає людина, а не вчинок, який ми зробили, тоді автоматично наш гнів стає гріхом. Чому? Тому що людина створена за образом і подобою Бога. І скільки би мінусів я не бачив в своєму сусіді, який живе біля мене, або сусідці, так? Він створений на образ і подобу Бога, а отже є добрий. Так? Коли Господь створював світ, то на закінчення кожного дня яку фразу казав? Все добре. Так. А коли створював людину, Дуже добре, сказав Бог. Дуже добре. Отже, в кожному з нас є присутній Бог, і ми на його образ і подобу створені добрими. Добре, немає людини, яка є всеціло злою. Тому що що таке зло? Святий Августин говорить, що зло – це відсутність добра. Зло – відсутність добра. Тобто зла не існує, існує добро. Є місце, де немає добра, і це називається злом. Це називається злом. Сьогодні Господь говорить про їжу. Чи їжа – це важливо? Важливо? Ну що, нічого не говорите мені, я не розумію. Хоч махніть чи що. Важливо. Їжа – це важливо, так? Бо без їжі ми не зможемо жити, ми не зможемо функціонувати. Так? Всі важливі запитання, якісь, я не знаю, політичні, в середньовіччі, ще в якихось там перших століттях вирішувалися за прийомами їжі, за столами. Так? Кажуть навіть, ой, піду поговорю з ним, коли він поїсть, бо тоді буде добрий. <laughs> Так? Дуже важливо зрозуміти, так, що їжа може спричинятися для нашого, так, життя, для нашого функціонування. Знаєте, є така фраза, вона вже дуже багато, думаю, мені здається, що нема особи, яка не чула, що ти мусиш обрати, так, або їжа для життя, або життя для їжі. Дуже важливо це теж зрозуміти і осягнути. <clears throat> Але навіть філософи, так, перших віків Греції говорили таку думку, що людина є те, що вона їсть. Я частково тільки погоджуюся з цією думкою, тому що вони говорили про це теж в плані фізичному. З'їв ти там, не знаю, курочку, і ти вже курочка трошки, так? То це не так. Ти завжди залишаєшся людиною. Але в плані духовному я з цією думкою погоджуюсь. Тому що ми вибираємо, що ми споживаємо в своєму житті. Ми можемо споживати те, що пропонує нам світ. Так? Тобто, що Споживання один одного, так? Ну, користування. Я піду як в магазин прокату, візьму тебе на прокат, покористуюся тобою, раптом ти мені не підійдеш, піду здам тебе назад в цей магазин, хай візьме хтось інший. Так? Любов – це щось непопулярне, так? Йти до мети з будь-якими цілями, з будь-якими засобами, так? Це нормально і природньо те, що пропонує нам світ. Так? І якщо ми це споживаємо, ну так це і видамо в своєму житті. Тобто це те, чим будемо ми жити. Але якщо я споживатиму джерело любові, тобто Ісуса Христа, ну так і плід видаватиму той самий. Буду видавати цю любов. Буду проходити різні випробування в своєму житті. Проходити гідно, не втрачаючи образ і подобу Божу, яка в мені закладена. Цей хліб життя. Скажімо, якщо би я зараз, там десь в захристії перед месою, до мене прийшов якийсь багатенький чоловік, і сказав: «Отче, даю тут вам фінанси, а ви зараз роздайте, будь ласка, тут всім, ну бо хочу з кожним поділитися». Так? І я би пішов і кажу: ну давайте, і всім би там дав ті євро, які мені дав цей чоловік. Ну, вистроїлася би черга, так? Але якщо би були люди, які би залишилися сидіти в лавці, ну то швидше за все, люди, які стояли би в черзі, обертались на них і казали: ненормальний. Ну, що тобі не потрібно гроші? Ну, потрібно, це теж природньо і нормально. Так? Кожен має свої потреби і їх потрібно якось задовольняти. Так? Але є дуже багато осіб, які сидять в часі літургії, в часі причастя, так? Коли ми приймаємо цю їжу, Господь говорить: «Я є хліб життя». Сидять на літургії і не приймають хліб життя. Але це умова. Хто споживає хліб життя, той має життя вічне, той не помре. Так? То чи це нормально відмовлятися? Підніміть, будь ласка, мені руки. Хто з вас не хотів би для своєї дитини, щоб вона потрапила в місце, де будемо вічно молодими, де не буде старості, хворіб, заздрості, воїн, різних речей, будемо радіти і мати все, що потрібно. Підніміть, будь ласка, руки, хто є такий і хто цього хоче, щоб його дитина або він сам туди не попав.
Об'їздив вже десятки храмів, ще ні одної руки поки що не бачив. Не хочемо, але деколи поступаємо абсурдно. Так? Ніби приходимо в магазин і кажемо, ми голодні, хочу хліба, я голодний, хочу хліба. Дивлюся на полицю з булкою і не купляю, виходжу і кажу, я вже наївся. Обманюю сам себе. Дорогі батьки, дорогі хресні, дорогі бабусі, дідусі, дорога спільнота, нашим завданням є дарувати один одному і дбати один за одного, щоб ми отримали все найкраще. Це є показник нашої любові. Якщо ми когось любимо, то хочемо дати все найкраще. Тому я бажаю вам, дорогі батьки, вам, хресні, подарувати вашій дитині, вашій похресниці, вашій внучці, нашій парафіянці, кожному з нас небо. Бо це є дарунок, який від неї не відніметься, який не відніметься ні від кого з нас. Бажаю цього неба кожному з нас, щоб рано чи пізно ми зібралися всі разом там і святкували в радості. Амінь.